Всім привіт, дорогі друзі! Відомі пари одної восьмої Євро двадцять двадцять чотири. В цьому відео ми оглянемо результати групового етапу Євро, пройдемося по кожній групі коротенько, ну і звіримо з моїми прогнозами перед чемпіонатом Європи. Робив окреме відео з прогнозом на повну турнірну сітку, і сьогодні співставимо те, що я прогнозував, і те, що вийшло насправді. Також я склав для вас свою символічну збірну групового етапу на Євро, ну і зроблю свій прогноз на підсумки вже одної восьмої Євро двадцять двадцять чотири. Тому, друзі, пишіть, хто вас здивував на цьому чемпіонаті Європи. Якщо це збірна, то напишіть назву збірної. Якщо це один гравець, то напишіть футболіста, який дійсно, ну, найкраще показав себе за вашою думкою. Ну і перед початком не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. Це дуже важливо, щоб не пропускати наступні відео і вихід прямих трансляцій. Коротесенько подивимося результати групового етапу Євро двадцять двадцять чотири. Із групи А розпочнемо. Тут без сенсацій, я вважаю, Німеччина, Швейцарія друга, далі і Угорщина, яка вилітає, і шотландці, які не змогли. Ну, це, напевно, от найгірша збірна. Якщо говорити про найгірших команд, то для мене це шотландці сто відсотків. І далі група Б у нас Іспанія, Італія, Хорватія. Тут іспанці, італійці забирають свої місця. Тут, я вважаю, теж без особливих сенсацій група пройшла, хоча я ставив саме на те, що Іспанія не займе останнє. Вони мало того, що зайняли перше, так ще жодного разу не програли і взагалі не пропускали голів, що цікаво. Група Сі, Англія, Данія, Словенія, Сербія. Теж без сенсацій, як на мене, тому що, ну, серби, я і так думав, що вони вилетять, а Данія, Словенія, ну, теж, в принципі, команди на своїх місцях, та ще й всі три команди в одній восьмій. Австрія, Франція, Нідерланди. Тут, звісно, є сенсаційний результат. Австрійці на першому, це несподіванка цього групового етапу сто відсотків. Ну, а Польща не витримала просто конкуренції. І всі три команди вийшли в одну восьму. Наша група теж всі три команди вийшли в одну восьму. Без нас тільки, друзі. В команд по чотири очки. Це одна із найнепередбачуваніших груп, де вперше в історії команда, яка бере чотири очки на груповому етапі, займає останнє місце. Ну, ми любимо ставити неприємні рекорди для себе. Група F остання. Тут Португалія, Турція, грузія і Чехія. Ну, здавалося б, теж без сенсацій, як на мене, тому що, ну, до останнього там чехи теж боролися, але ми бачимо, що деяка несподіванка сталася, те, що грузини випередили Чехію. Хіба що так. Ну і ось мої прогнози на груповий етап Євро двадцять двадцять чотири. Давайте по порядку по кожній групі. Зміг вгадати, що Німеччина і Швейцарія займуть перше-друге місце. Ну, трошки поплутав місцями Угорщину і Шотландію, але я вважаю, це особливо різниці ніякої немає. Обидві команди вилетіли. Тому можна сказати, що цю групу прочитано. Група Б не прочитав. От взагалі, хоча, ну, пройшли іспанці і італійці, але я Іспанію на третє ставив. І тут дійсно, ну, я В цій групі мій провал і мій косяк в тому, що я Іспанію недооцінив, дійсно. А вони виявилися сильнішими дійсно по грі за Хорватію і Італію, всіх обіграли. Ну, єдине, що я Албанію вгадав, це easy, я думаю, всі повгадували. Група Сі, яку я найкраще зміг прочитати, от тут по кожній позиції зміг вгадати. Дійсно, Англія перша, Данія друга, Словенія третя і Сербія остання. Група Д, Франція. Ну, я ставив французів на перше, австрійців на друге, вони зайняли перше. Але вгадав з Нідерландами і поляками. Я вважаю, теж доволі непогано. Нашу групу, ну це жах. Я думаю, що ми більше очікували від нас, звісно. Бельгію я ставив на перше, вгадав тільки Словаччину, яка зайняла третє місце. Ну і група F для мене, я її не осилив, тому що жодного місця не зміг вгадати. Це, напевно, найбільший провал мій на Євро, от саме ця група. Ну, по місцях. Хоча дві команди, які вийшли в одну восьму, я зміг їх прочитати. І треті місця, команди, які вийшли з третього місця, Нідерланди, Словаччина, їх зміг теж спрогнозувати. В одній шістнадцятій, як ви пам'ятаєте, в мене тут і Україна була, і Чехію сюди кидав, і Хорватія, хоча їх далеко не впустив, окрім наших. Звісно, я думав, що наші в півфінал, но забудьте вже, друзі. І моя символічна збірна групового етапу Євро двадцять двадцять чотири. одинадцять футболістів, яких я обрав. Перше, це голкіпер Мамардашвілі. Він найкращий голкіпер, я вважаю, на цій груповій стадії. Ті сейви, які він робив, скільки він рятував збірну Грузії. Це дійсно дуже надійний голкіпер, який, ну, особливо в останньому матчі проти Португалії, фантастичний перформанс видав. Він дійсно, я вважаю, найкращий. Хоча голкіперів було багато хороших, дійсно, але Мамардашвілі сто відсотків тут повинен бути. В центрі захисту я поставив двох футболістів із збірної Німеччини, по флангам два гравці збірної Іспанії. Тобто в мене такий сплав іспанців і німців, тому що вони реально з точки зору захисту найкраще зіграли в, на цьому чемпіонаті Європи. Ну і з точки зору результату теж. Рюдігер Та для мене це топовий центр захисту, який фіг пройдеш. Фланги, ну, іспанське. Кукурелья, Карвахаль на цьому чемпіонаті Європи дійсно себе здорово показали. Карвахаль забив навіть м'яч. Кукурелья на диво теж хороші матчі видавав, був дуже надійним. Один раз навіть став кращим гравцем матчу. Тобто, ну, для мене саме такі фланги. В центрі півзахисту я поставив першим Нголо Канте. Ну, це фантастичний рівень гри в відборі, на атаку. Він, він всюди на футбольному полі. Він дійсно дуже продуктивний і він ще не збавляє обороти, швидкості він не втратив, тому Канте залишається на своєму рівні. Тоні Крос, він взагалі став найкращим футболістом за кількістю передач. Тоні Крос — це реально людина, ну, мозок в центрі поля збірної Німеччини, від нього все виходило, вся гострота з його передач, тому він повинен бути тут. Разом з Фабіаном Руїзом для мене це топ, реально, він видав найкраще, він був найкращим в центрі поля в збірній Іспанії, так точно. Можливо, навіть на всьому груповому етапі. І атака в мене Гакпо, Ямал по флангам. Дуже здорово показали ці флангові футболісти себе на груповому етапі.
І Ямал теж класно. Він став наймолодшим, він був завжди активним. Тобто з флангових, ну, в мене особливо варіантів не дуже багато. Гакпо в Нідерландах виділявся, був там теж одним із найкращих, забив гол навіть теж один із важливих, хоча він не дав результату Нідерландам, але тим не менш футболіст був найактивнішим і за оцінками, і зміг забити. І Мікаутадзе, ну це відкриття чемпіонату Європи, він зараз найкращий бомбардир Євро, тому я не міг його сюди не поставити. Ну, якщо детально дивитися на кращих бомбардирів чемпіонату Європи, саме за три тури, ну Мікаутадзе три забив, і далі по два є у Гакпо, Маріна, Мусіали, Шранца і Фулькруга. Дуже неочевидні футболісти, тому що ми звикли бачити Гаррі Кейн, Кіліан Мбаппе, я не знаю, там Альваро Мората, можливо, Патрік Шик, навіть як на минулому Євро, Кріштіану Роналдо. Де ці всі люди? Тобто цей чемпіонат Європи, як на мене, він задав певні тенденції. Того, що ми побачили на цьому чемпіонаті Європи, що команди, які грають другим номером, команди, які грають там в три центральні захисники, на контратаках вони мають успіх. В основному вони мають успіх. За рахунок цього, е, ну і в захисті мають успіх, і взагалі в результаті. Вони досягають свого результату. І ми бачимо, що форвардам дуже важко забивати. Подивіться, які нападники забивали. Хто взагалі забивав? Фулькруг – це гравець, який виходив з запасу. В німців взагалі основним був Хаверц, жодного забито. Фулькруг забивав робочі м'ячі зі стандартів, коли треба було протискати захист суперника. Тобто тренд на топових форвардів, на таких таранних форвардів, він, ну, повинен бути на цьому чемпіонаті Європи. Фулькруг це показує. Дальні удари – це ще один тренд цього чемпіонату Європи. Дуже масована лінія захисту. В основному всі використовують от дальні удари, які залітають на цьому чемпіонаті Європи. Якраз Гакпо забив свої м'ячі саме в такому стилі, ну, особливо другий м'яч. Мусіала, ну, за рахунок дриблінга він в основному заходив, німці вони заходили в штрафну площу. І інші, там Марін, наприклад, Кеотадзе втікали на контратаках, він із пенальті два забив, і один гол він класний забив в першому турі. Тобто ми бачимо тут дуже неочевидних людей. А де всі інші? Де Кіліан Мбаппе? Ромелу Лукаку, який не забивав, хоча він теж таранний. Гаррі Кейн. Ну, в Гаррі Кейна там зовсім інша історія, там Саутгейт з його фантастичним футболом. Тому от такий чемпіонат Європи поки що. Можливо, одна восьма десь виправить ситуацію і топові нападники наберуть свою статистику. Ну і не міг вам показати якраз статистику передач, які дійшли до адресата. Тоні Крос тут топ один. У нього триста двадцять шість пасів, далі прірва. Самі бачите рівень цього футболіста. Далі Барелла, Жоржиньо, два футболісти збірної Італії, два гравці збірної Данії, що цікаво. Оце прям, мені здається, дуже такий хороший момент. Данія, Данія вони дійсно все непогано показують фактично на кожному турнірі. Але оце, мені здається, якраз той турнір, де вони можуть. Тому що їхній центр поля дуже здорово вміє знаходити шляхи до штрафного майданчика свого суперника. Тут є Деклан Райс, Лука Модріч, який вилітає, Чалханоглу, який веде гру всієї збірної Турції, Лоботка теж здорово.
І Брозович. Ну, два футболісти з Хорватії, але вони вже віджили своє. І переходимо до мого прогнозу на одну восьму Євро двадцять двадцять чотири. Ось ці шістнадцять найкращих команд і вісім пар. Іспанія, Грузія, перша пара, друзі. Ну, знаєте, звісно, ми маємо тут фаворита явно, який пройшов найкраще цей чемпіонат, цю, цей груповий етап на Євро, тому що вони не пропустили. Вони жодного разу не програли. Це найкращий перформанс командний саме на Євро. Тому грузинам буде складно, але Грузія натомість це команда одна із несподіванок. Того, що їхній футбол, те, як вони грали в п'ять три два, ну це фантастика. Як вони використовувались, да, не завжди вони реалізовували, якості там не вистачає. Але їхнє бажання, їхні бійцівські якості, їхня швидкість в атаці і той голкіпер, який в них є в рамці, який, якщо що, виручить. Це круто виглядало. І мені цікаво подивитися, а мені здається, от Грузія доволі зручний, тобто Іспанія доволі зручний суперник для грузинів. Тому що іспанці будуть контролювати м'яч, а грузинам м'яч і не потрібен, їм потрібен вільний простір. В іспанців буде цей вільний простір за спинами захисників. І туди будуть намагатися грузини грузити вперед на своїх флангових гравців, Кварацхелію, Мікаутадзе теж швидкісні гравці. І в них будуть шанси на стандартах, на контратаках. Але тут я поставлю на Іспанію, тому що, ну, все-таки казочка збірної Грузії, вона дійсно класна, але мені здається, іспанці вижмуть своє. Вижмуть мінімально, переможуть там один нуль в своєму стилі, або два один, якщо грузинам вийде забити. Такий мій прогноз на цю пару. Йдемо далі. Німеччина, Данія теж доволі цікаво. Данія показала себе як команда, яка теж вміє контролювати гру. Там два футболісти самі бачили, да, от фактично як Тоні Крос. Вони теж люблять перекатувати і віддавати точні передачі в них за кількістю пасів. Один із найкращих центр поля. Ну, збірна Німеччини тут виглядає фаворитом. І так як я розглядаю саме фаворитом цього євро збірну Німеччини, то логічно, що я поставлю на них. Але Данія теж подобається. Просто проблема Данії, знаєте, в чому на цьому євро? Ми вже говорили в оглядах, ще раз тут повторюсь. Це їхня ланка атаки. Два форварди, той же Хойлунд, який не показує себе. Це знову ж таки тенденція євро. Топові форварди, на яких всі сподівалися, вони просто розчиняються. В цьому ключі і наш Довбик провалився, друзі. Тому що від Довбика теж багато чого очікували. Жоден із форвардів, жоден із форвардів не, не показав себе добре на цьому євро. Тому не потрібно, мені здається, грузити на Довбика. Він в цій когорті теж. Мбаппе класно зіграв. Ні. Він, ну да, він мав моменти, але один гол з пенальті. Кейн, де голи? Лукаку, де голи? Інші нападники, той же Кай Хаверц, де голи? Ти, ти форвард, Роналдо, де голи? От вам, будь ласка, і Артем Довбик, де голи? Такі претензії. Тому німці з іспанцями, я думаю, підуть разом. Тут взагалі сітка от люта.
І мені здається, ну, в цій парі, взагалі в цій сітці, в цьому шляху до фіналу, ну, може бути десь одна несподіванка. Тому що ми бачимо тут Францію, Португалію, Німеччину, Іспанію. Десь може бути несподіванка. Але я думаю, що, ну, якщо переходити вже далі, Португалія, Словенія. Ну, в Словенії що? Ян Облак, організація в захисті, контратаки. Те ж саме, тенденція цього чемпіонату Європи – закритий футбол, але проактивний. Тобто команди рухаються, команди намагаються грати проти топових збірних, і португальці, ну, знаєте, в них група була не така складна, але в них теж були проблеми в матчах. От проти грузинів подивіться. Да, вони грали другим складом, але Грузія, ну, от Словенія – це умовна Грузія зараз. І португальцям буде складно, мені здається. І чи вийде в них пройти, тут питання. Якщо брати от сенсаційні якісь результати, я поставив би на Словенію. Можливо, вони зможуть пройти Португалію, тому що, ну, чесно кажучи, Кріштіану Роналдо вже не той вік, щоб тягнути за собою команду. Центр поля в них дійсно Бернардо Сілва, Бруно Фернандеш, дуже здорово вони взаємодіють. Але, ну, десь видно, в деяких епізодах вони і Роналду самого ігнорують. Ліау провалює турнір, дуже не подобається. Загалом Португалія якась, ну, вони нормально пройшли євро, але є питання. От Грузія вказала на ці проблеми, я ставлю на сенсацію, тому я, я вважаю, що реально в цих парах, в чотирьох парах, які ми зараз бачимо, буде одна сенсація. Я поставлю на Словенію, неочевидно. І Франція, Бельгія, це там, де ми могли б бути, до речі, могли б ми потрапити на французів. Хто мені більше подобається? Напевно, Франція, тому що в них більше резерву. Банально, мені здається, що Вертонген не витримає разом там з Фасом, з Театом той резерв, який є у Франції. Франція все-таки має три склади реально. І за рахунок цього, я думаю, вони зможуть переграти Бельгію, ставлю на них. Далі ми бачимо Румунію і Нідерланди. Теж пара, в якій ми могли бути присутніми. Я вважаю, у збірної Румунії шансів не буде далі. Мені здається, їм просто реально пощастило. Так само, як і Словаччині пощастило зайняти своє місце на Євро за рахунок того, що всіх по чотири, вони там просто що за забитими пропущеними. Тому я вважаю, Нідерланди проходять. Австрія, Турція дуже рівна пара, як на мене, але австрійці подобаються більше. В них організація в захисті краща, в них реалізація набагато краща. Вони от такі, знаєте, німці на мінімалках, я б сказав. З точки зору якості в реалізації. От поставлю я на австрійців в цій парі, хоча турки, ну, я ставив на них, що вони будуть сенсацією, але якщо вони зійшлись у ці дві команди в одній восьмій, то поставлю на збірну Австрії. Англія, Словаччина, я думаю, закриє Саутгейт, заб'є гол, один нуль і Англія пройде далі. Швейцарія, Італія, фу. А я не переконаний, що Італія зможе пройти. Поставлю на Швейцарію. І давайте вже спрогнозую наступні пари. Іспанія, Німеччина. Ну, з огляду на те, що в мене фаворит Німеччина, я ставлю на Німеччину. І це цікаво, дуже я хотів би побачити Іспанія, Німеччина. Це дві команди, які контролюють м'яч. Хто з них переб'є е, один одного, ну це буде дуже-дуже круто подивитися. Е, далі ставлю на Францію.
Нідерланди і Австрія. Прикольна пара. Австрійці, ну давайте я зроблю сенсацію. Я зроблю Австрію і зроблю Англію. В півфіналі. В нас півфінал Німеччина-Франція, де я ставлю на Німеччину. Тут виходить Англія, те, як я й ставив. Я думав, що буде фінал Англія-Німеччина. От я й далі думаю, що буде фінал Англія-Німеччина і переможе збірна Німеччини. Команда, яка приймає цей чемпіонат Європи. Зберігаю картинку для себе. Тому ось такий мій прогноз на одну восьму. І з огляду на цей прогноз уже в подальший прогноз на одну четверту. Але якщо я десь не вгадую, далі буду записувати вже прогноз на одну четверту після одної восьмої, друзі. В цілому цей чемпіонат Європи подарував нам дійсно сюрпризи. У нас є багато команд, які неочевидно добралися до одної восьмої. Я не очікував бачити там словаків і словенів в одній восьмій. Не очікував бачити там грузинів. В принципі, всі інші збірні десь на своїх місцях. Але, ну, відео по нашій збірні ви перегляньте обов'язково на каналі. Воно є. Всі конкретно розбори матчів. По кожному матчу ми пройшлися, друзі. Кожну групу розігра... розібрали більш детально і конкретно в оглядах на ігрові дні. Перегляньте їх, якщо вам цікаво. Ну і особливо огляд на матч Бельгія-Україна і на нашу групу ви можете переглянути на цьому каналі. Якщо підсумувати наш виступ коротко, друзі, це провал повний, тому що ми мали б виходити в одну восьму всіма правдами і неправдами. Хто в нас став найкращим гравцем? Я вважаю, найкращого гравця в нашій команді немає. Але виділив би я окремо Анатолія Трубіна, який після невдалого першого туру, невдалого матчу Андрія Луніна в рамці, став в рамку на останні два тури, дав впевненість захисту. І ми дійсно набагато краще вже грали. Тобто Трубін рятував в деяких епізодах в другому турі і в третьому проти Бельгії. Тим самим дав впевненість нашій команді. Тобто, ну це очевидна ситуація для нас, коли голкіпер стає кращим. Тоді, коли нема креативу попереду. Другим кращим гравцем, от якщо брати з польових, я б визначив би Романа Яремчука. Тому що, друзі, якби не він, ми б зараз би і не розмовляли про те, що ми мали б шанси проти Бельгії. Тому що якби Яремчук не прийняв ту складну передачу від Шапаренка, а та передача була дуже складною, і там, ну, топові форварди такий пас не завжди приймають. Якби Яремчук там не прийняв і не вдарив повз Дубравки, то шансів на третій тур у нас взагалі б не було. Тому для мене це Анатолій Трубін, Яремчук, це футболісти, які показали стабільність. Вони не провалювались на цьому чемпіонаті Європи. Всі інші футболісти або видавали тільки один матч, півтайма там непоганих, і потім все одно провалювались. Так було з Тимчиком, який видав з Бельгії хороший, всі інші погано. Конопля провалив перший е, тур. Так само Мудрик не впевнений, ще й не зіграв на третьому турі. Циганков не грав, фактично. Довбик провалив. Судаков Не зіграв на своєму рівні. Шапаренко зіграв тільки з Словаччиною здорово, тому що віддав і забив. Якби всі інші футболісти, ну, в центрі захисту були теж проблеми. Ну, для мене от два футболісти, Трубін і Яремчук, це футболісти, які дійсно старалися. Тому, друзі, я вдячний вам, що ви були на цьому груповому етапі разом зі мною, дивилися огляди, дивилися анонси на матчі збірної, прямі трансляції. Ну і в подальшому в нас не завершується контент на чемпіонаті Європи. На одну восьму вас очікують прямі трансляції, огляди після матчів, анонси, прогнози, це теж все буде. В Телеграм заходьте, там і прогнози даю кожного дня, на всі стадії буду давати, от від одної восьмої до фіналу. Ну і плюс е, проголосуйте, там я зараз опитування провів, ну, вчора, після матчу збірної України, дав на вибір, як ви вважаєте, чи Сергій Ребров у відставку, чи все-таки потрібно дати шанс йому побудувати колектив і, можливо, вийти вже на чемпіонат світу, де в нас, можливо, будуть, ну, буде вже яскравіша гра і зовсім інша з точки зору результату. Тому заходьте в Телеграм, голосуйте, мені цікава теж ваша думка. Вдячний вам за перегляд, очікуємо вже одну восьму, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, всім до нових зустрічей.